Факт так само про те, що не далі як 2 дні тому президент України підписав указ про затвердження рішення РНБО щодо посилення заходів стосовно введення безвізового режиму з країнами Європейського Союзу. Якщо ви звернете окрему увагу, питання системи притулку є одним із тих нарізних каменів, на які звертають увагу країни Європейського Союзу, говорячи про ті необхідні зміни, які Україна має пройти задля того, щоб було введено безвізовий режим в Україні України з Європейським Союзом. Це дійсно ознака, важлива ознака цивілізованості країни, коли країна є дружньою і відкритою для людей, які потребують допомоги і захисту. І це основний принцип захисту прав людини. Можливість отримати цей захист незалежно від свого походження в тій країні, в яку вона прибула за цим захистом. Тому, говорячи про український європейський шлях, ми не можемо ніяким чином виключати необхідність реформування саме міграційної системи, яка на сьогоднішній день є абсолютно недолугою, недружньою. Украина не є з точки зору, і це слідує з звітів Управління Верховного комісару ООН, третьою безпечною країною для таких людей, для біженців і шукачів притулку, саме в зв'язку з тим, що система міграційна і система притулку не є функціональною. Ми не можемо забезпечити ані соціальний захист цих людей, ані надати їм можливість існувати гідно, працювати, користуватися медичною допомогою, в крайньому випадку платити податки, працюючи. Тому, звертаючи увагу саме на проблематику біженську, необхідно говорити, що це проблема не виключно людей, але це, які стикнулися, власне, з цією ситуацією. Але це ознака цивілізованості нашої країни, нашої держави.